Я була вражена таким вибором акцентного взуття у Reserved. Замовила багато позицій з сайту, яких немає у офлайн-магазинах. Артикула підписала на відео, розмір по всім парам у мене тридцять дев'ятий, підійшло ідеально. Всі позиції з натуральної шкіри, тільки одна пара коштує три тисячі, всі інші від тисячі трьохсот і до двох з половиною. Також придбала дещо із одягу і залишилася задоволена якістю по всім позиціям. Далі покажу вам примірку. Сумка з натуральної замші дві тисячі сімсот, а якість класна. Замшевий ремінь і дещо із прикрас. Цей костюм дуже сподобався своїм кольором, а також складом п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскоза. До нього пасують і прикраси. Разом з костюмом примірю декілька пар взуття. Ці зеброві мюлі дуже зручні та акцентні, класно ще з джинсами мають виглядати. Балетки теж зебра, але вже у бежеву смугу, що робить їх ще цікавішими. Бежеві базові слінгбеги, якщо хочете надягати щось жіночне, але не підбори, то це саме ваш варіант. Полюбляю влітку подібні сандалі з солом'яною підошвою, але саме ці важкуваті. Змінюю лук на невагоме поло і джинси у гарному бежевому кольорі. Тепер з таким аутфітом будемо приміряти всі інші пари взуття. Саме ці лофери були найдорожчими серед усіх, і які ж вони м'які та зручні. Класна і акцентна річ для гардеробу. А який же гарний принт у цього взуття. Написано, що це лофери, але вони нагадують топсайдери, дуже зручні. А це вже класичні топсайдери, вони найдешевші серед усіх, хоча теж із натуральної шкіри. А ви напишіть, що сподобалось найбільше.